Доброго дня! З вами інтернет-магазин Файно. Сьогодні розповім про бензиновий генератор Vulkan S C вісім тисяч T E. T E означає, що Т трьохфазний і Е з електростартером. Цей генератор може видавати сім тисяч ват на трьохфазну розетку, яка є тут, або є розетка на двісті двадцять, він видає сюди приблизно два і три кіловата. На генераторі стоїть перемикач, який також виконує функцію захисного автомату. В разі перенавантаження автоматика просто вимкне генератор від струму. Також є екран, де вольти, герци та години роботи показані. Тут спеціальна кнопочка, якою ці три параметри можна перемикати. Є спеціальна клема для заземлення, є ключ, за допомогою якої ви можете запустити цю електростанцію. Тут є такий червоненький індикатор рівня мастила. Коли масла у картері двигуна недостатньо, то генератор вимикається. Якщо масла в принципі там немає, то ви не запустите генератор ні за яких обставин. Тут є повітряний фільтр, його треба періодично чистити. Тут перемикач повітряної заслонки. Стоїть потужний бензиновий двигун об'ємом чотириста п'ятдесят дев'ять кубічних сантиметрів. Він може також запускатися з ручного стартера. Генератор стоїть на двох колесах. Це зручно для транспортування, незважаючи на те, що його суха вага дев'яносто три кілограми, одна людина його, в принципі, може перемістити за допомогою цих колес. Два моцні молоді хлопці його, в принципі, можуть погрузити у багажник автомобіля. Розміри електростанції сімдесят на п'ятдесят п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів. Як його правильно заводити? Тут є паливний краник, ми його відкриваємо. Тут є повітряна заслонка, ми її закриваємо, щоб для старту було більше бензина у паливній суміші. Потім ми слідкуємо, щоб тут було вимкнено, перевіряємо, чи є масло, лампочка не світиться, значить масло є, і запускаємо. Після запуску ми відкриваємо повітряну заслонку, і генератор починає працювати рівно. А, працює, не скажу, що тихо, але я для генератора свого класу це досить гарні параметри. Аби вимкнути генератор, ми просто повертаємо ключик назад. Перевіряли такі генератори, запускаються і зимою. Запускали при температурі мінус дев'ять градусів. Нижчих температур у нас у Львові цього року не було. Після роботи не забуваємо перекрити паливний кран, аби бензин не потрапляв до системи. Це от система електростартеру, завдяки якої двигун заводиться. Тут ідуть клеми на акумулятор. Під час роботи генератор автоматично підзаряджає акумулятор. Якщо ви не використовуєте акумулятор дуже довго, рекомендуємо його кожні там кілька місяців підзаряджати. Про це детально написано в інструкції. Також тут є коротка схема, як правильно підключати, запускати генератор. Для транспортування є такі ручки.
Досить зручні. Вся система стоїть на прокладках, демпфери вони називаються, трошки гасить вібрацію під час роботи. Стоїть бак на двадцять п'ять літрів, рекомендуємо заливати бензин А дев'яносто п'ять. Рекомендуємо заливати бензин тільки перед роботою, не зберігати бензин у баку, бо бензин у нас такий, що краще заливати свіжий. Власне, оця вся частина – це альтернатор. Альтернатор, власне, і виробляє електроенергію. Тут встановлено автоматичний вольтаж-регулятор. Він відповідає за те, щоб ток був завжди правильний, двісті двадцять або триста вісімдесят вольт, відповідно, одно- чи трьохфазний. Тут стоїть глушник, двигун з верхніми клапанами, О Х В, стоїть хороший карбюратор з клапаном спеціальним, тобто якщо ви попрацювали і не вимкнули паливний кранік, то все одно бензин в карбюратор не попаде. А масло в цьому двигуні звичайно, САЄ десять В тридцять, САЄ десять В сорок. Міняти рекомендовано перший раз через десять годин роботи і потім кожні два-три місяці або кожні п'ятдесят годин роботи, в залежності, що настане раніше. Крім трьохфазної електростанції «Вулкан», в асортименті компанії є ще звичайна однофазна на двісті двадцять вольт потужністю п'ять кіловат. Щоб дізнатися про неї трошки детальніше, можете перейти за цим посиланням або за посиланнями унизу під відео. Детальніше дізнатися про цю електростанцію або навіть купити її ви можете за цим посиланням. Дякую за перегляд. Всі питання можете задавати в коментарях. До нових зустрічей. Щасливо!